Ми, люди, можемо зробити набагато більше, якщо у нас є сміливість використовувати свій розум. Ми будемо здатні до самовизволення, до самовизволення через знання. Це й була революційна ідея Іммануїла Канта. Чи Die Wahrheit wird euch frei machen. Ці слова написані на головному корпусі університету Фрайбурга і перекладаються як «знання зробить вас вільними, вільними від біологічних оков, вільними від тиранів, вільними у виборі майбутнього, яке ви самі оберете». Освіченість, грамотність чи обізнаність – все це синоніми одного з найважливіших процесів для нашого розвитку. Сьогодні почнемо саме з цього. Тож, моє вітання вам. На початку важливо, що ми від грамотності отримуємо. Це часто є перша думка або запит у суспільстві. Що я отримаю? Для чого це мені? Яка вигода від певного заняття? Саме індивідуальна вигода у різних аспектах життя виходить на перший план. Я не знаю ніякого іншого заняття, яке допоможе вам більше, ніж регулярне підвищення освіченості. Наприклад, у таких темах, як фінансова грамотність, розуміння психології, політика чи наука. Питання, для чого грамотність потрібна, нам допоможуть метафори. Ось що. Освіченість означає мати на темному шляху направляючу нитку, по якій учень буде індивідуально рухатись. Вільгельм фон Гумбольдт. Або компас, який у потрібний момент підкаже правильний напрямок і дасть зайти з дороги у невідомій місцевості. Освіта, освіта, освіта. Навряд чи є тема, на яку сперечаються частіше і яка так важлива. Освіта призначена для вашого розвитку і забезпечення повноцінного життя. Обізнаність стимулює висококваліфікованих фахівців на ринку праці та підтримку нашої економіки. Освіта покликана забезпечити мир, демократію і передавати наші культурні знання з покоління в покоління. Йдемо далі. Ціль освіченості – це мотивувати думати, навчати творчо, незалежно, піддавати сумнівам древні догми, відкривати нові горизонти, не оглядаючись на зовнішні обмеження. Освіта підштовхує нас підтримувати одне одного, що доволі часто протиречить індивідуалізму і егоїзму. Наприклад, якщо мої діти вже не вчаться в школі, то чому я маю для інших дітей платити податки, щоби вони навчались? Я вже нічого з цього не маю, то, можливо, закрити школи? Чому мої гроші йдуть на соціальні виплати вдові іншого кутки країни чи забезпечення далеких шкіл якісними дорогами? Чому мене має це хвилювати? Мені ж то все добре. Освіта сприяє всебічному вихованню дітей і молоді.
і допомагає стати свідомими, відповідальними і повноцінними громадянинами місцевої, національної та світової спільноти, так званих провідників суспільства на засадах демократії. Пройдемось по головним пунктам. Що принесе вам освіченість? Освіта робить вас сильнішими, дозволяє вам самостійно формувати своє життя від будівництва будинку до виховання дітей, особливого бачення, планування кар'єри і впливу в суспільстві. Освіта є одним з вірних і впливових партнерів на вашому боці. У короткостроковій перспективі освіта також може зробити вас нещасними, якщо ви спочатку усвідомлюєте страждання в світі, а також своє власне старіння чи майбутню смерть, руйнування навколишнього середовища, війни, примітивну природу людини. Є багато причин для розбіжностей, але в кінцевому рахунку це крок до розвитку. Освіта рятує світ і вирішує соціальні та екологічні проблеми. Зміна клімату, пандемія чи рівність можливостей, рівність чоловіків і жінок. На складні питання немає простих відповідей, тому для кожної ситуації необхідно заново розробити рішення за допомогою відповідної наукової та соціальної основи. Для цього потрібні освічені люди, які можуть адекватно прийняти цей виклик. Освіта створює перспективи працевлаштування. Чим більше у вас знань і компетенцій, тим ширше ваші можливості. Потім ви можете вирішити для себе, чи хочете ви більше займатися ремеслом, працювати з людьми, з машинами або з абстрактними теоріями. Освіта дозволяє отримати більш високий дохід. Освіта підвищує впевненість в собі. Освіта – це психологічно і економічно цінний ресурс, який дозволяє вам вести активне і впевнене життя. Володіючи певним рівнем освіти, ви також можете більш глибоко усвідомлювати свої слабкості, і це призведе до ще більшого глибокого усвідомлення самого себе. Освіта – це весело, звісно, якщо все зроблено правильно. Ваш мозок виділяє дофамін під час навчання, чи коли ви доходите до суті, або коли ви щось нове відкриваєте, у буквальному сенсі формуються нові нейрони. Вирішення нових завдань підвищує самоефективність і навіть може викликати звикання. Освіта зберігає здоров'я. Якщо ви дізналися, що потребує ваше тіло, як покращити фізичну форму чи психологічну стійкість. Освіта робить вас творчими. Чим більше у вас знань і зв'язків, тим краще ви можете маніпулювати знаннями і використовувати їх для розробки нових ідей, створення винаходів, вирішення проблем. Освіта дозволяє вам знайти для себе додаткові відповіді на питання, чому вона приносить вам користь. На закінчення прислухайтесь до себе ще раз, скільки дверей грамотність вже відкрила у вашому світі.
Раніше вважалось, що вища освіта в основному для елітної групи людей, а інше населення має залишатись неграмотним, максимум школа чи професійний ліцей. Візьмемо, наприклад, ведучого інтелектуала ХХ століття Волтера Ліпмана, який був лібералом. Він вважав, що ми маємо розрізняти інтелектуальну меншість так званих відповідальних і тих, кого він вважав неосвіченими і докучливими людьми з вулиці, які повинні бути глядачами, але не учасниками процесів. Так от, інтелектуальна група, ця меншість, люди, які відповідають за наші прийняття рішень, мають бути захищені, говорячи його словами, від топоту і вимог дикої громади. Він розробив концепцію продукції погодження. Це нове мистецтво демократії, де потрібно не давати надоїдливим профанам вмішуватись. Також немало важлива персона, яка захоплювалася цими ідеями, був Едвард Бейнс, один з засновників Інституту зв'язку з суспільством в Америці. Людина схожих поглядів, коли все повинна контролювати інтелектуальна меншість. Для цього потрібна спеціальна техніка, як, наприклад, конструювання згоди, щоб впевнитися, що чернь сидить на своїх місцях, а не йде в учасники. Підемо далі, послухаємо Давід Юма, одного з перших політичних філософів. В його книжці його вражала легкість попадання людей під вплив, а також повна покірність, коли народ відрікається навіть від своїх власних потреб і бажань на користь індивідуальних інтересів влади. Беручи до уваги ці аспекти, коли уряди вели політику з такими переконаннями, це грало важливу роль у формуванні суспільної ідеології. Цей інструмент застосовувався як у диктаторських, так і демократичних суспільствах. У тих суспільствах, де силу тяжче застосовувати, запроваджуються більш вишукані методи конструювання згоди і переконання, або обмежена однобока освіта – невід'ємна частина цього процесу. Це свідома політика, яка показує, кому потрібна була освіта. Такі погляди і ідеології панували до сучасності, але це було до нас, а нас цікавить, як має бути в майбутньому. Інша думка, включаючи високу культуру, говорить, що всебічна освіта для всіх. Освіта – це майже все, що у нас є, тому що тільки завдяки компетенціям і знанням, закладеним в нашому мозку і досвіді, ми здатні постійно налагоджувати наше життя і розвиватись відповідно до навколишнього середовища. Чомусь дуже часто навчання і допитливість закінчуються, коли ми дорослішаємо чи починаємо працювати.
Але, як правило, вчимось у школі, пізніше універ, можливо, максимум курси і все. Як це закінчення місія для багатьох, хоча у школі з нас вчились, отримували тільки для оцінки, а в університеті, щоб отримувати диплом. І це сумно, що ми з власної волі майже не прикладаємо зусиль для покращення нашої освіти. Тому, здається, дійсно допитливими людьми ми так і не були. Потрібно знову глянути на концепцію грамотності і що вона нам приносить. Адже навчання – це один з небагатьох процесів, якому немає кінця. З часом людство просунулось дуже далеко. Ми навчились контролювати вогонь і розмірковувати про сенс життя. Ми винайшли колесо, паровий двигун, комп'ютер та інтернет. Ми навчились приручати диких тварин. І оскільки ми ставали все краще і краще в цьому, ми винайшли власність і багатство. А в наших племенах ми ввели статус, ієрархію і нерівність. Ми навчились будувати величні храми і собори, прокладати тунелі через гірські хребти і зводити величезні мости. Ми ставали все більш успішними в лікуванні. У той же час ми винайшли саму смертоносну зброю, щоб вбивати один одного якомога ефективніше. До теперішнього часу ми навіть володіємо здатністю знищити все людство одним махом. Тому нам терміново потрібно знайти більш симпатій один до одного ще до того, як ми доберемось до Марса. Зрештою, ми вже літали на місяць. Ми розплели загадку веселки, ми винайшли Бога і дозволили йому померти. І саме зараз працюємо над тим, щоб стати богами самі, набуваючи рівні з Богом здатності до творення і руйнування. Але до цього ми придумали писання і знайшли спосіб архівувати людську пам'ять у величезних бібліотеках і гігантських архівах, незлічених книгах і на крихітних мікросхемах пам'яті. Ми винайшли нескінченність і дали нулю практичне значення. Але ми також допомогли з'явитись і багатьом ірраціональним, нарцистичним і дурним захопленням. За багато тисячоліть ми поширились по всій земній кулі, і коли ми закінчили з цим, ми влаштувались і знайшли ділянку землі, на якій тільки що стояли, встромивши палицю в землю з прапором, заспівавши пісню, встановивши паркани, побудувавши стіни, які ми потім назвали кордонами. Ми створили імперії і дозволили їм загинути. Ми вчилися навіть тоді, коли один з одним не ладили, даючи один одному закони і розробляючи правила нашого спільного життя.
З часом ми випробовували абсолютно різні ідеї, щоб керувати собою ж. Для цього ми винайшли інститути і політиків, але також ми визначили права, якими володіє кожен з нас. Ми розробили методи, які дозволяють нам приймати колективні рішення, і розробляли процедури, які дозволяють нам захистити себе від індивідуального панування, але також і від панування небагатьох. У той час, як люди кам'яного віку все ще жили невеликими групами, ми вже звикли до дуже особливо складних форм суспільства. На нашому шляху ми переконалися, що всім нам не потрібно турбуватись про, наприклад, те ж саме. Ми розподілили обов'язки, і це дуже покращило наше суспільне життя між різними членами групи. Також таким чином поділ праці та спеціалізація розвивались. Пізніше це зайшло так далеко, що цілі сегменти суспільства зосередились на одній основній задачі і допомогли все більшим і менш добре працювати разом. Ці сегменти суспільства також називаються соціальними підсистемами. В одній з цих підсистем основна увага приділяється прийняттю рішень, які є обов'язковими для всіх членів даного суспільства. Цій соціальній підсистемі ми дали назву політика. Це все ми досягли за допомогою освіченості і знань. Саме це ми й будемо займатися в наступних роликах. І пам'ятайте, прагніть більшого.